Добрий ранок всім, слава Богу, я вас благословляю, я бажаю вам гарного дня, нехай успіх сьогодні прийде в ті справи, якими ти займаєшся, з силою Божою в ім'я Ісуса Христа. Е, дивіться, Римлянам чотирнадцятий розділ, двадцять другий вірш написано так. Ти маєш віру, май її сам у собі перед Богом. Блаженний, хто не осуджує себе в тому, що вибирає. Алілуя. Дивіться, написано, що блаженство і осуд – це протилежні речі. Е, неможливо бути щасливим і жити в провині. Е, щасливий ти будеш тоді, коли ти будеш відчувати виправдання. Коли ти будеш жити не в провині, а в виправданні. Слава Богу. Як, друзі, як е, жити в виправданні? Як жити без, без провини, без осуду? Як жити блаженним життям, щоб наша душа, вона відчувала щастя? Е, дивіться, що треба? Треба мати віру. Амінь. Треба мати віру в те, що Ісус зробив для тебе на хресті. Все дуже просто. Розумієте, щоб жити без осуду, не треба правильні речі відчувати, не треба правильні речі робити, треба вірити. Амінь. Слава Господу. Вірити в те, що Ісус зробив для тебе на хресті, що Його кров виправдала тебе, що Він поніс всі твої гріхи, що Він любить тебе, прийняв тебе і Він не засуджує тебе. Слава Богу. Тому, друзі, просто проганяйте, ізбавтесь від, від засудження, ізбавтесь від провини, і ви, ви побачите, як ваша душа, вона почне відчувати блаженство в дусі. Слава Господу! Я вас благословляю, подумайте про це і гарного дня вам. Алілуя!